Друзі, нові обіди на ОККО. Замість звичайних хот-догів сьогодні вирішив спробувати. Значить, дивіться, що є. Є голубці, отака от порція гарна. І є картошка, пюрешка з огірочком і сосискою. Є отакі одноразові приборчики. І є сметана. І це, мені здається, не знаю, як воно на смак. Що думаєте, напишіть в коментарях, але це краще, ніж давитися хот-догами стандартними. Так повноцінно, гляньте, обідик. Картошечка, дві сосиски, огірочок, голубчики і сметанка. І взяв запити нашу українську камбучу. Зараз скуштуємо. Слухайте, ну картошечка, бомбочка, ще за шкварочками внутрі. І огурчик дуже смачно. Голубчики теж дуже смачні. Гляньте, одне м'ясо, реально. Рису трошки, в основному м'ясо. Ну, реально смачно. По вартості обід обійшовся в двісті шістдесят гривень. От, і, в принципі, дуже смачно, я дуже задоволений. Це заправочний комплекс ОККО, це Сквира, Київська область. Ну, а взагалі, кому цікава тема іменно теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава українцям!